Дуже зручні замки — це кодові замки, тому що вам не потрібно носити ключ, ви просто виставили код і користуєтесь ним е, там, без зайвих речей, непотрібних вам в карманах там, чи ще десь в сумці. Е, Дуже класна штука. Також ми радимо, щоб ці замки були ланцюгові, їх е, важче зламати, але також вони бувають і такі тросикові, теж багато людям подобається, вони купують тросикові. Бувають ланцюги товщі, тонші. Якщо ланцюг товщий, то замок вважається більш надійним. Зараз вам покажу, як налаштувати код, саме той ваш. Раджу його налаштовувати, ну, якийсь такий, щоб ви точно не забули. Це може бути там дата там, народження, якісь або перві цифри народження, а потім якісь там однакові. Дивіться, зазвичай заводський номер відкриття — це всі нулі, інколи буває всі одиниці. Там відсотків десять деяких брендів буває, що вони пишуть на упаковці код відкриття. Але більшість, повторюсь, це по нулям відкривається. Дивіться, відкрили по нулям, тут потім є такий барабан, ось бачите, тут інколи є стрілка, інколи немає стрілки. Ви повертаєте цей барабан до упора. Зазвичай це дев'яносто градусів, інколи може бути трошечки більше, до упора. Зараз у вас він, замок перевівся в режим налаштування. Ставимо, наприклад, ми там один, два, нуль, нуль, один, наприклад. І повертаємо назад, і все, ваш замок уже працює в, з кодом один два нуль нуль один. Збивати не обов'язково всі цифри, можна достатньо навіть одну цифру збити, він буде також, ну, достатньо ефективно закритий. Ну, можна дві-три, якщо бажаєте. Ось так. Замовляйте замки на Velosklad крапка com крапка ua.